Кулі. Куль для пневматичної зброї безліч, включаючи як і самих виробників. На даний момент мова піде про виробника як Haendler & Natermann. Трохи історичної інформації. У 1845 році у містечку Хан-Мюнден майстер Карл Август Натерман відкриває мануфактуру з виробництвом свинцевих листів та свинцевої фольги. Трохи пізніше асортимент розширюється дробом, свинцевими пломбами та іншим будівельним розмаїттям. З 1950 року фірма H&N починає виробляти, крім куль для дульнозарядної і для великокаліберної зброї, також пневматичні кулі найрізноманітніших калібрів та для найрізноманітніших областей застосування. Не будемо розпорошуватись на всі кулі, представлені цією компанією, а зупинимось на калібрі, який найбільше нас цікавить – 4,5 мм. Як виявилось, кулі для пневматичної зброї відрізняються між собою сферою застосування, вагою, калібром і формою головної та основної частини. Форма тіла куль в більшості своїй діаболо. Якщо коротко, то це найбільш придатна форма для пневматичної зброї. Така куля схожа на валанчик. У конструкції кулі діаболо можна виділити дві частини – головну, більш важку, і спідницю, більш легку. У польоті куля такого типу дуже стабільна за рахунок того, що головна частина має велику масу, і на додачу куля стабілізується за рахунок обертання набутого їй нарізами ствола. Поверхня тертя кулі діаболо мінімальна, а завдяки точному розважуванню головної та хвостової частини кулі забезпечується відмінна стійкість в польоті та гарна абсорбація газу в каналі ствола. Як згадувалось раніше, кулі використовуються у різноманітних сферах та застосуваннях. Ми розглянемо ті області, які рекомендує сам виробник. Target shooting – стрільба по мішенях. Використання куль у цьому виді стрільби ділиться на 10-метрову олімпійську стрільбу, сама назва дисципліни говорить сама за себе. Використовується на Олімпійських іграх кулі Final Match Light, Final Match Heavy, Match Heavy, Match Light, Sport, Match Green. І не тільки матчі з надписом Green означатиме, що це безсвинцеві кулі для змагань та тренувань, відсутність контакту зі свинцем завдяки спеціальному олов'яному сплаву, тільки для PCP гвинтівок. Для виготовлення Greenline продуктів H&N Sport використовує матеріали як олово, цинк, залізо та пластик. Цим самим вони підкреслюють розуміння та відповідальність за здоров'я людей та за чистоту довкілля. Також кулі використовуються в інших змаганнях та видах спорту, наприклад, Field Target. Це один із найцікавіших різновидів стрільби з пневматичної зброї. Польова стрільба по цілях є ігровою моделлю полювання. Змагання проводяться з використанням посиленої та надзвичайно точної пневматичної зброї класу Magnum. Як цілі використовуються силуети типові для пневматичної зброї – кролики, білки, ворони, щури та інше.
Hunter Field Target – одне з основних завдань стрільби – визначення дистанції до цілі, використовуючи тільки приціл. У Hunter Field Target зведено до мінімуму всі регулювання як прицілу, так і гвинтівки. Bench Rest – це різновид спортивної високоточної стрільби. Мотивом цього напрямку є досягнення високої кучності у класичному варіанті. Також є bench rest на точність, снайпінг, F-клас, різновид спортивної дисципліни. І під усі вище перелічені змагання потрібно використовувати якісно збалансовані та профільно заточені кулі, наприклад, baracuda 8, baracuda Field Target, baracuda Match, Field Target Trophy, Air Gun Hunting. Закінчивши зі змаганнями, перейдемо до менш толерантної сфери застосування – полювання. Нагадаємо, що в Україні, як правило, пневматична зброя калібру до 4,5 мм вважається допустимою для володіння та використання без спеціальних дозволів або ліцензій, підкреслимо, володіння та використання. Полювання відноситься до такого роду діяльності, що для цього заняття знадобиться зареєструвати зброю, отримати мисливський квиток, ліцензію і чекати сезон. Ну, а якщо бажання чекати нема і ви все ж таки пішли на полювання, то вітаю, ви браконьєр. І як зловлять, буде дуже багато питань, особливо у такий непростий час. Звісно, кулі для полювання, як охарактеризував їх виробник, може використовувати і не в полювальній діяльності, бо їм властива висока проникна здатність з різновидними експансивними діями і шоковим ефектом. Зважаючи на справді великий різновид мисливських куль, а їх налічує H&N 72 види, у розділі про полювання, ми розберемо основні позиції калібру 4,5 мм, їх вже, слава Богу, трохи менше 22 позиції. Почнемо з вище згаданої кулі baracuda. Вона представлена в декількох версіях, таких як Match, Green, Field Target, Hunter. Hunter – це важка, надзвичайно точна мисливська куля для далеких дистанцій, удосконалений дизайн baracuda з найкращими аеродинамічними характеристиками для максимального пробиття, високої проникаючої здатності та контрольованої деформації кулі. Hunter Extreme – дуже висока шокова властивість, важка, надзвичайно точна мисливська куля для далеких дистанцій, глибока хрестоподібна виїмка в головній частині для дуже високого шокового впливу та швидкої передачі енергії. Так само baracuda Power – важка, надзвичайно точна куля для далеких дистанцій. Ствол не освинцьовується, поліпшене проходження каналом ствола, відсутність контакту зі свинцем завдяки спеціальному мідному покриттю. Field Target теж у декількох варіантах. Field Target Trophy Power – рідкісна по тяжкості, високоточна куля з настильною траєкторією польоту і для далеких дистанцій завдяки спеціальному мідному покриттю. Field Target Trophy Green – безсвинцева, легка, надшвидкісна куля. Переходимо від стандартних до гостроподібних куль. Hornet Середня по тяжкості точна мисливська куля для середніх дистанцій, висока пробивна здатність та покращений аеродинамічний дизайн завдяки металевому вістрю. Hornet Pistol – це легка та точна куля для полювання та стрільби на середній дистанції. Комбінація латунного вістря з порожнистим накінечником забезпечує легке проникнення та подальшу контрольовану деформацію. Silver Point – тяжка точна мисливська куля для середніх дистанцій. Spitzkugel – середня за вагою дуже точна гостра куля для полювання та прецизійної стрільби для середніх дистанцій. Так само не відстають кулі експансивного характеру, такі як Термінатор, середня по тяжкості точна мисливська куля для середніх дистанцій, чудова експансивність з високою проникною здатністю. Crow Magnum – середня за вагою мисливська куля з настильною траєкторією польоту для середніх дистанцій, максимальний шоковий вплив та деформація кулі. Slug HP – це куля для пневматичної гвинтівки, яка завдяки своїй формі значно відрізняється від більшості куль. Вона розроблена для потужних гвинтівок, з яких можна такими кулями точно стріляти по цілях, що знаходяться на відстані 50, 100 або навіть 200 метрів. Вони бувають Slug HP 10, 13 та 20. Action Shooting має на увазі під своєю назвою стрільбу з пістолета, тренувань і як хобі. В принципі, як вважає виробник, придатним для аматорських пострілювань підійде куля серії Excite. У цю серію входять Smart Shot, BB-кулька з більш безпечними характеристиками, такими як, наприклад, свинцевого ядра, яке зменшує ступінь рикошету, що виникає після деформації від удару. Econ 2 – це легка точна куля для plinking. Coppa-Spitzkugel – легка, покрита міддю гостра куля, теж вважається для plinking. Spike – середня за вагою точна гостра куля для тренувань, хобі та стрільби зі зброї газобалонної системи. Hammer – середня за вагою точна куля для тренувань, хобі. І сам славнозвісний plinking виконує всі основні вимоги щодо якості та точності влучення, поза конкуренцією у поєднанні ціна-якість рифлена. Основні види куль компанії Haendler Natermann розглянуті. Дійсно, куль багато, а ви одні. Для спрощення завдання в описі під цим відео я прикріплю ссылку на онлайн-калькулятор для розрахунку дульної енергії, для розуміння, яку кулю варто брати і під який апарат. А щоб не морочитись і не ламати голову і витрачати час на підбір кулі для коректної та грамотної консультації, краще зверніться в інтернет-магазин «СпортОРГ», в якому ви зможете обрати не тільки чітку інформацію про кулю, а й загалом отримати коректну допомогу.